Вадим Водяник – лікар-офтальмолог вищої категорії, оглядає пацієнта та ставить діагноз.
На правом глазу есть смешанный астигматизм небольшой, и он у вас увидит немножко хуже, чем левый.
Власну клініку чоловік перевіз з рідного міста Сіверськодонецьк на початку повномасштабної війни. Тепер у Дніпрі продовжують із родиною лікарську справу.
Основа нашого медичного центру – це наша сім'я. Я працюю я, мій син, невістка, дружина.
З медичного обладнання вдалося вивезти до Дніпра небагато. Забрали всього лише декілька апаратів, пояснює Вадим Водяник. Пізніше чоловік дізнався, його клініку в Сіверськодонецьку пограбували та вивезли награбоване в бік Луганська.
Виїжджали, думали, що повернемось, ніхто, ну, ніхто не знав, що таке буде. І клініку розікрали, і, коротше, все вивезли, і тому ми якби відновлювалися майже з нуля.
У клініки, розповідає Вадим Водяник, два основні напрями – це офтальмологія, тобто лікування, діагностика захворювань очей, а також косметологія та дерматологія.
У нас є, ну, дуже сучасна діагностика, а також хірургія там, переднього відрізку катаракти, глаукоми, замінюємо кришталики, там, лікуємо сітківку, ну, багато чого робимо. І друге направлення у нас косметологія, дерматологія. У нас є лікарі, які займаються дерматологія, це, ну, це більше видалення якісь новоутворень, там, родимки, якісь папіломки та інше, ну і плюс там якісь висипання.
Наразі в клініці діють програми для ветеранів війни та учасників АТО. Сюди можна прийти з відповідним посвідченням та пройти безкоштовне обстеження.
Обстежуємо очі. А якщо комусь потрібна операція по заміні кришталика, ми можемо зробити і безкоштовно. Це та виділяються розхідні матеріали, кришталик, ну, а операція хірурга безкоштовна. Також для людей, які постраждали від воєнних дій. Займаємося шрамами, рубцями, які після опіків, після поранень.
За два роки роботи у Дніпрі медичний заклад поступово розширив коло своїх пацієнтів та здобув довіру містян. Наразі тут лікуються не лише земляки із Сіверськодонецька, а вже й місцеві мешканці.